Канал Хмаринка спільно з журналом Пізнайко представляє.
Привіт, друзі! Давно не бачились, але сьогодні у нас особливий привід. чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисника України. А ви знаєте історію цього свята? Як ви знаєте, наша держава має багату і важку історію, значна частина якої пов'язана з боротьбою за свою незалежність і цілісність. Перший потужний спалах відродження української державності припав на добу козаччини. Про силу, відвагу та мужність запорізьких козаків і досі ходять легенди. Слід відзначити, що українські козаки були глибоко віруючими людьми, шанували релігійні свята. Особливе місце займало свято Покрови, яке у християнстві асоціюється із перемогою над ворогом. За легендою, у цей день Константинопіль був оточений ворогами, а Божа Матір прикрила городян, які зібралися на молитву. Невдовзі місто було звільнене. Козаки у цей день вибирали нового атамана і вважали святу Покрову своєю покровителькою. Сучасні нащадки славетних козаків не менш героїчно захищають рідну землю та не менш вірять у Бога. Тому справедливо, що свято захисників України відзначається чотирнадцятого жовтня, у День Покрови. Бережімо та шануємо нашу історію, мову, традиції. Зі святом вас!
Я маленький козачок, в мене чубчик на бочок, вишивана сорочина, бо я родом з України. Шаровари червоненькі, ще й підбори височенькі, я співаю голосні українські всім пісні. Я маленький козачок, там, де пісня і танок, де сопілка виграє, вранці спати не дає.
Я маленька українка, зберу коси в колосок, ще й притулю на голівку з польових квітів вінок. Вишивана сорочина пасуватиме мені, а в дарунок заспіваю я для вас свої пісні. Українка я мала, там, де пісня, там і я, де сопілка виграє, вранці спати не дає.